Два нелегальних витоки побутових відходів у струмок Безіменний знайшла оперативна група міськради в одному із приватних секторів міста. Під час обстежень водойми по вулиці Київській зафіксували правопорушення та обстежили місця витоків ендоскопом.
Буде спілкування з мешканцями, виявлення, звідки воно виведено, і буде складатися протокол про адміністративне порушення за статтею сто п'ятдесят два. Мешканці мусять усунути дане правопорушення. Там, усунути, демонтувати трубу, якщо яма вигрібна облаштована неналежним чином, також.
Цей струмок – один із тих, що впадає у Південний Буг. І ця вода у головну річку області потрапляє разом із відходами.
Перше, що ми помічаємо, що тут немає практично природної рослинності. Е, Річкова рослинність – це частина екосистеми, і вона відіграє дуже важливу роль, тобто вона фактично очищає річку. І на багатьох інших міських об'єктах можна побачити, що навіть коли наявні забруднення, е, фактично вода може очищатись з часом якраз за рахунок наявності ось цієї рослинності.
Контроль малих річок і водойм у Вінниці проводять щотижня. Оперативна група проходить вздовж річки, обстежують прибережні території. Якщо є забруднення води, звертається до Держекоінспекції.
Проводиться обстеження на предмет того забрудненості, чи ніяких скидів немає побутової каналізації, захаращеності. Буває таке, що і дерева падають, що після весни вода підмиває коріння дерев, дерева падають, потрібно це все робити обстеження та також прибирати.
Обстеження та контроль водойм важливі. Стан малих річок напряму впливає на екологію як усього регіону, так і Вінниці. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.